Намагаюся вчити англійську чи повторювати, і дивлюсь зараз там один такий серію з відео про планету. І дивлюся, і така думка мені приходить, що це ж про природу, яку створив Бог. Тут точно можна щось взяти для себе, для проповіді. Ну і все, настроюся тепер. І так уважно слухаєш. А тепер, думаю, ще раз настроюсь уважно, щоб ну, звідси ж можна якісь приклади взяти. І дивлюсь, дивлюсь і бачу там одну історію, така цікава, цікава, і потім вона звучить одна цифра, я аж не повірив. А так як інколи можна сказати, а потім оказується, що то не зовсім правильно, я ще раз пішов дивитися, ще раз перевіряти. І дійсно, воно казалось, так і є. Дивився я про пінгвінів. Якщо ви знаєте, є такий острів Південна Джорджія, де найбільша популяція пінгвінів. Ото все, де точки, то не каміння, то пінгвіни, от тоді далеко теж пінгвіни. Е, і ось історія, і орієнтовно їх до п'ятсот тисяч, до п'ятсот тисяч, ну але воно ж, коли хочеться вразити, то кажуть максимальну е, кількість. Отака велика кількість на одному острові знаходиться, він знаходиться не так далеко від Антарктиди, там холодний океан, холодний океан дуже багатий океан, і тому вони там їдять і там зберігають. А історія про те, що коли пінгвіни йдуть ловити рибу, і вони вертаються, е, там можна ще наступну теж про цю саму пінгвінів показати. Ну, добре, там дві було про пінгвінів е, фотографії. І от вони вертаються, вони починають кричати. І те, що мене здивувало дуже сильно, коли вони кричать, дуже багато пінгвінів вертаються, і там маленькі, які вони теж кричать. І ось як мамі знайти е, свою, своє дитинча, а діти не, не лишаються там, де їх залишили, хіба що поки вони не навчились хоча б е, повзати навіть, е, а то вже й бігає, то так. І ось їй треба знайти. І ось що унікально, що дивує людей, які досліджували цей острів, цю поведінку, що серед п'ятсот тисяч, коли пінгвін говорить, він чує і відрізняє те, що говорить йому дитинча. А дитинча чує маму. Звичайно, це не завжди з першого разу. Я це мене здивувало. Ладно, сам серед сто тисяч тюленів да почуть пінгвіна, ну ще якось інша частота можна почути. Ну серед пінгвінів почуть пінгвіна, ну це, це дуже сильно. І більше того, буває, що е, так трапляється, що е, між дитиною і мамою може знаходитися до двох миль е, навіть відстань. Ну, чи одна миля може знаходитися. І все одно вона йде в різні сторони е, і, і кричить, аж поки не почує. І для мене це стало таким, знаєте, зауваженням, як серед багатьох голосів чути голос Божий. Це думка, ми це знаємо, ми про це багато е, проповідей чули, проповідники навіть проповідали про це. Але оцей один приклад, він так мені запам'ятався. Я ж декілька разів передивлявся, потім ще пішов в інтернет е, шукати, чи дійсно там так багато пінгвінів, що е, така цифра мене вражає. Як серед стільки галасу е, можна почути те унікальне те, що треба? Чому це е, чують пінгвіни один одного? Тому що це життєво необхідне. І ось на малюнку показано, чому пінгвін шукає своє дитинча. Тому що він несе рибу. Якщо він не почує голос своєї дитини, а дитина не почує голос е, е, свого тата чи мами, то вона загине. Історія дуже проста. Або ти знаходиш, або ти так налаштовуєшся, що ти знаходиш, або інакше ти не отримаєш їжі. Це життєво необхідно. Якби по-іншому десь було би, я думаю, що ви в дитинстві зустрічали, коли тебе кличуть і ти догадуєшся, що треба щось робити, то ти ніби і не чуєш. Але коли це життєво необхідне, коли це життєво необхідно, ти зобов'язаний це чути. Це не з першого разу виходить, бо вони проходять, ще трошки часу губляться, трохи часу шукають, але в кінці кінців вони знаходять. І як важливо для нас серед цих голосів, серед всього, що відбувається навколо нас, чути голос Божий. І зачитаю чотири місця Писання по одному віршу, чотири вірша, вісім, двадцять шість. А ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: «Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Газу спускається, порожня вона». Наступний розділ, десятий вірш. А в Дамаску був один учень, на імення Ананій, і Господь у видінні промовив до нього: Ананію. А він відказав: ось я, Господи. Тринадцятий вірш. Е, відповів же Ананій: чув я, Господи, від багатьох е, про нього чоловіка, про цього чоловіка, скільки він зла учинив в Єрусалимі святим твоїм. І тут він має владу від первосвящеників, щоб в'язати усіх, хто кличе ім'я Того. І промовив до нього Господь: іди, бо для мене посудина вибрана він, щоб носити ім'я моє перед народами і царями і синами Ізраїля. І дев'ятнадцятий, двадцятий вірші. Десятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірші. Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього: он де три чоловіки шукають тебе. Але встань і зійди, і піди з ними, без жадного сумніву, бо то я їх послав. Таке місце Писання, тут все є, що тут є спільно між ними, що Бог говорить до людини. Через ангела, через видіння. Петру написано, що Дух Святий, він промовив. І ось декілька думок перед нашою молитвою про важливість чути голос Божий, важливість цим жити для кожного з нас. І перша думка.
Е, тут написано про людей, до яких був голос Божий. Вони робили те, що вони мали робити. І до того, як до них звучав голос. Тут написано про Петра, який знаходився там був, але перед цим є історія, де він був, де він молився, де Бог через нього робив чуда. І ось голос Божий звучить тоді, коли люди вже роблять, вже стараються жити святим життям, вже посвячують себе. Але для більшої ефективності їхнього служіння, їхнього свідчення, Дух Святий, він промовляє до людини і е, говорить, щоб людина була більш ефективнішою. Це ключова думка. Не, коли ми очікуємо, я нічого не буду робити, нічого не буду старатися, я очікую, що щось буде, і тоді я буду рухатися е, до Бога, тоді я щось буду робити. Спочатку Боже промов до мене. То навпаки, люди, до яких говорилось, тут написано ангел чи Дух Святий, вони вже були в служінні, вони вже перебували, вони вже багато молилися. І ось як результат цього, для ще більшого покращення їхнього служіння для них звучав голос Божий. Інша, наступна думка. Дух Святий говорив, Господь відкривав для того, щоб люди щось робили. Не просто, щоб вони, в них було відкриття, і вони, ну, носились цим відкриттям, пишали, що, що їм Бог сказав. Це було повеління для того, щоб вони ефективно робили. Там написано, встань і йди, там є Савл, треба, щоб ти за нього помолився. Там є пуста дорога, і хоч ти багато свідчив, іди туди, там треба сказати людині. Тут Петро о, говориться, е, спочатку він побачив видіння, а потім там зараз прийдуть три чоловіки. Іди, бо ти маєш з ними говорити. Всі випадки вони говорять про те, що коли людина отримає е, якесь відкриття від Бога, воно по-різному може звучати, але це повинно примінятися людиною на практиці, чи підбадьорення людині, чи для того, щоб вона служила більш ефективно. І це важливо прийняти для нас, коли ми хочемо, щоб в нашому житті часто відчувати, часто десь переживати особливу Божу присутність, переживати. І я вчора навіть задавав дружині питання, ну, бо до проповіді готуєшся, як до тебе говорить Бог? І це питання для багатьох людей дуже складне. Як Бог до мене говорить? Є загальна фраза. В служінні, там, обставинами. Добре, почнемо з обставин. Готовий записувати. І буває, не, немає що, що, що сказати. Але це питання дуже важливо. Людина, яка пізнала Бога, Бог має до неї діло. І в п'ятницю звучало слово, що ти не самотній. Чому? Тому що Бог має до тебе діло. Якщо Бог має до тебе діло, Він буде говорити до тебе. Наше завдання – це чути.
Бог, ми не можемо Богу сказати, коли Він може говорити до нас. Бог суверенний. Наше завдання – очікувати. Очікувати, коли Бог буде говорити. Приходячи в богослужіння, очікувати. І в суботу, здається, в суботу, е, добре, тоді це приклад. Е, я думаю, що у вас таке було, що ви е, десь маєте отримати якесь повідомлення. Е, Інший приклад, наприклад, я коли посилав резюме, чекав, що мені прийде відповідь, що мене запрошено на співбесіду. І ось, коли ти очікуєш, ти переглядаєш ту пошту. Було таке, я дивлюсь, листа нема. Думаю, може не встигло обновитися, треба закрити браузер і по-новому відкрити. Може тоді підтягнеться. Або, я не знаю, чи у вас таке було, що ви хочете отримати повідомлення, ви заглядаєте туди, там його немає, але ти все одно ще раз заглядаєш. Вдруг воно появилося, якось я не побачив е, цю річ. Оце називається очікування. Я так запам'ятав, коли е, я шукав свою першу роботу, послав хорошу компанію резюме, і мені прийшла автоматична відповідь. Протягом двох тижнів вам може прийти е, повідомлення, що ми запрошуємо вас на співбесіду. Я всі ці два тижні, кожен день, проходить трохи часу, я все одно заглядав туди, дивився, може все-таки прийшов. Кожен день я не забувався це робити, бо я був в очікуванні. Інша річ, я теж пам'ятаю з гуртожитка, там була одна мережа, де люди між собою спілкувалися. Я пам'ятаю, приходиш в ті ж пари, але ти думаєш, може тобі хтось написав. І тебе браузер відкритий, час від часу нажимаєш еф п'ять. Ну, це не означає, може там прийде повідомлення, обновить браузер. Бо ти не можеш, вдруг пройде п'ять хвилин, а не отримав це повідомлення. Тож треба через тридцять секунд отримати це повідомлення. Інший ще приклад. Я не знаю, чи у вас так і є, коли ви очікуєте якоїсь відповіді, і там видно в вашому месенджері написано тайпінг. Людина набирає. Ви, ну, ну, вже тут, коли вже набере? Оце очікування. Якщо ми хочемо, щоб Бог до нас говорив, наше серце має бути в такому моменті. І я очікую, що Бог буде говорити до мене. І я налаштую себе. І це приклад, який я розказував дружині. Може, сьогодні Бог буде нас в богослужінні роздавати подарунки, я маю це отримати. Будь-коли, коли я налаштовую себе. І це приклад навіть як з відео. Я думаю, мені щось треба для себе взяти. Не відразу і не через першу секунду я взяв цей, цей приклад про е, пінгвінів. Але момент, коли очікую, Бог щось має до мене говорити. Коли приходжу на богослужіння, я очікую, Бог щось має до мене говорити. Є момент, коли я закриваю, став проповідник, відомо він про що буде проповідувати. Він весь час про це говорить. І є приклади про це, що він буде говорити, поки хтось таки не прийме це до себе і не змінить своє життя, і тоді і проповідь зміниться. Як важливо для нас бути в цьому моменті очікувані, очікувані. Я не знаю, як з тою маленькою дитиною, пінгвіном, зрозуміло. Він коли вернувся, він починає кричати. А дитина не знає, коли вернеться старший пінгвін. І тому вона е, кричить навіть, коли він ще в океані пливе. Ну, перевіряє, чи, чи буде, і прислуховується.
Немає такого часу, там в п'ятницю з шести вечора буде вертатися мама, то ти починай кричати. Ні, він весь час в цьому очікуванні. Весь час е, кричить. Я думаю, що е, там інстинкти говорять про те, що йому треба прислухатися до цього. І як важливо, коли ми в очікуванні, коли ми в очікуванні того, що Бог говорить до нас. Це так важливо для нас, коли ми приходимо на богослужіння, чекати: Бог, що ти приготував для мене. Я потребую цього слова, я потребую, бо це потрібно для мого життя. Серед багатьох голосів, цей приклад теж про пінгвінів, серед багатьох голосів, як важливо відрізняти. І про е, цих пінгвінів говориться, що вони, буває, не з першого разу знаходять, їм треба вчитися. Дитині треба вчитися дійсно відрізняти мамин голос. Як важливо, через, коли в нашому житті є дуже багато всього, навчитись відрізняти головне. Е, я, коли прийшов на роботу, мені приходило небагато листів кожного дня на пошту. І я їх переглядав, важливі, неважливі, у мене був час переглянути. А ще на початку я навіть хотів, щоб мені приходили листи, ну, щоб було відчуття, що ти щось робиш, ти до когось діло маєш, люди до тебе мають якесь діло. А зараз приходить так багато листів, що я вже їх всі не можу обробити, і вже мені пару разів говорили зауваження, ну, люлей виписували, про те, що ти, ти так не вийде тебе всіх читати, бо тебе там тегають, ти багато де є в копії листів, бо так полагається, щоб ти там був в тій копії листів. Тобі треба навчитись відрізняти серед тих всіх, вранці прийшовши, переглядаючи пошту, те там сорок шість листів, побачити, що важливо в тих листах, отак просто переглядаючись, і навчить, навчитися на них концентрувати свою увагу. І це непросте завдання. Завдання в тому, як серед багато інформації самому для себе визначити, що для мене важливе. І це завдання кожної людини. Це, це не можна якось пояснити, розказати. Принцип зрозуміло. Ти серед цього навчись вибирати важливе. Але людина сама має навчитись, як серед всього, що навколо звучить неї, їй потрібно навчитись вибирати важливо. І тому ні, коли ми хочемо чути голос Божий через проповідь, ми хочемо чути голос Божий через обставини, ми хочемо чути голос Божий через те, як ми читаємо Писання, і через інших людей. Важливо вчитись цьому, налаштовувати себе, вибирати важливу інформацію, коли проходить день, коли проходить богослужіння, вийшовши з богослужіння і п'ючи каву, виділити, Бог щось мені сказав. Зараз, поки ще не забув, про що все говорилося, я маю це взяти для себе. Я маю це взяти для себе. Бо інколи ми пропускаємо. Також приклад з роботи, я написав одній людині е, лист е, про те, що це треба зробити срочно. І на наступний день е, приходжу до нього і кажу, ти це зробив? Він каже, ні. Я кажу, я ж тобі лист писав. Каже, я не дивлюсь. Я кажу, це тільки те, за те, за те, що ти не дивишся пошту, то тобі вже тебе, тебе треба штрафувати. Ще не те, що ти робиш чи не робиш, сам факт, що ти на роботі пропускаєш важливі меседжі. Важливо, коли ми Відділяємо, що є важливо в нашому житті, і навчимося прислухатися в очікуванні, коли так багато звуків навколо, ми вчимося чути голос Божий. Інколи ми так заклопотані для того, щоб вирішити свої справи, так заклопотані, щоб вирішити свої справи, що не чуємо відповіді Божої на цю, на наші питання. І я пам'ятаю, мені так сподобалось, є ціла збірка фото, фотографій про те, як люди, які на природі, вони хочуть щось сфотографувати. Але вони об'єктив повертають якось чи не в ту сторону, чи як, що те, що найбільш важливо для них, воно знаходиться поза спиною. Я взяв один приклад про те, що фотографує, а все основне вже тут. І відповідь така: те, що ти шукаєш, ось вже тут. Те, що ти шукаєш, ось вже тут. І там є багато прикладів інших, коли е, щось націлується фотоапарат, що там буде відбуватися, а поряд той птах, чи те, що хоче фотограф побачити, воно ось тут поряд. Ось тут поряд. І для мене це такий приклад, що інколи в нашому житті ми так хочемо досягнути миру, досягнути спокою, десь ми суєтимось, хочемо свої справи вирішити. Бог говорить, те, що ти шукаєш, вже є, просто зупинись. І твоє серце настроїть, настроїть на те, що я тобі скажу, і прийде мир. Я так зайнятий, мені сьогодні поганий настрій, так зайнятий на якісь відео, яке би мене ну, звеселило, розвеселило би. Це не підходить, це не підходить. Зупинись і виключи. Є той, хто дає мир в серце, є той, хто дає радість, є той, хто проговорить, я з тобою, я тут. Інколи ти так шукаєш, де би я міг би щось робити, де би я міг щось робити. А тут поряд приходить служитель і говорить, отут треба, ти зможеш зробити, в мене нема часу, я шукаю, де я можу щось робити. Інколи, це не завжди в нашому житті, але інколи може бути, що ми за, за суєтою, а кожен з нас, чому ми, в принципі, спішимо? Щоб добре жити, бо якби добре жили, то можна було б не спішити. А людина спішить тут зробити, щоб це мати, щоб, щоб було добре і комфортно. І інколи в цій суєті звучить голос Божий, те, що ти шукаєш, воно ось тут. Зупинись. Інколи для того, щоб, є приклад про телефон, інколи для того, щоб отримати якусь картинку, її відкрити, треба в телефоні почистити пам'ять, щось стерти. Бо там пам'ять забита, і туди вже аж відкрити не, не може картинка. Це хороший приклад. Для того, що коли ми хочемо щось отримати, інколи треба почистити пам'ять. А для декого це прям практичне, практична порада. Декому для того, щоб почати чути голос Божий, треба видалити з телефона половину аплікації. І тоді з'явиться час, пам'ять не буде забита, ти не будеш там постійно щось дивитися, щось тобі треба буде вирішувати, те з'явиться час перебувати і чути голос Божий, як він говорить до тебе. Це важливо для кожного з нас. Інколи для того, щоб почути голос Божий, треба з подвір'я зайти в церкву під час служіння.
Там п'єш каву, поставить стаканчик і прийти в церкву, в саме богослужіння і почути голос Божий. І інколи для когось це прям практична порада ось тут, сьогодні і, і, і зараз. Звичайно, що є речі, коли більш глобально людині треба перебувати в слові постійно для того, щоб отримати. Але інколи це просто, для, інколи для того, щоб почути голос Божий, треба включити онлайн. Ну, якщо лінуєшся, якщо є справи, якщо є будь-що, ти навіть їдеш в дорозі, хай не зовсім буду уваж, уважний, але на ранковій молитві я включу і буду слухати. Може, не зможу говорити, бо вся моя увага не може бути там зосереджена. Але інколи для того, щоб почути голос Божий, прості речі треба зробити. Інколи це навіть включити онлайн. І про важливість, вертаючись про важливість цього. Для пінгвін розуміє, що йому важливо почути голос мами, бо від цього залежить його життя. Інколи людина не, не чує голос Божий, тому що вона не вважає, що це сильно потрібно. Я, в принципі, і так розумію, як мені жити, як мої справи налаштовані, я, як будь-що, я знаю. Але це життєво необхідно. Це все одно, що, знаєте, в темноті щось шукати. Ти шукаєш, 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 і тобі так потрібно світло. Хтось може звикнути, да я і так тут навпомацки буду шукати, там багато всього, все одно якось знайду. Є світло. Інколи для того, щоб людина щось шукає, і ти маєш карту, і нею не користуватися. Знаєте, буду йти по одній вулиці, пройду, не буду навіть дивитися, які таблички на будинках, ну якось так, наугад буду вгадувати, що це за вулиця. Інколи тобі просто треба скористатися. Це необхідно для твого життя. І особливо для людей, які хрещені Святим Духом, дбати про це і переживати. Молитися, Боже, нехай в нашій церкві будуть пророки. Щоб я чув цей голос Божий. Боже, благослови проповідника, який буде проповідувати. Я на кінець-то через за три місяці вибрався в п'ятницю на богослужіння. Ну це щось має бути особливе, бо я туди на богослужіння налаштував своє серце. Благослови, не знаю, хто буде проповідувати, але благослови їх. Щоб слово, яке вони навіть, е, може, не знатимуть, що це слово для мене необхідно, але я цього потребую. Коли ми молимося, так важливо інколи зупинитися для того, щоб почути, що Бог хоче сказати. Дивлячись на обставини, інколи щось стається в житті людини для того, щоб, чи хороше, чи погане, для того, щоб людина зупинилася і щось для себе зрозуміла. І коли людина хоче чути голос Божий, вона, як люди, які ми читаємо в дії святих апостолів, люди, які були в служінні, які і до цього, як до них прозвучав голос, і після цього багато служили, багато перебували в слові, багато перебували в молитві. Але для деяких речей для них звучав голос Божий. Як важливо для нас чути цей голос Божий, як люд, для людей, які Вірять про те, що дари Духа Святого вони зараз і тут, і сьогодні діють. Ревнувати про це, хотіти цього. Це практичне життя християнина, коли я відчуваю, як Бог говорить до мене через інших людей, через обставини говорить. І я можу, я це бачу в моєму житті, бо це мене міняє, це десь, це десь мене підбадьорює. Як важливо цього очікувати і цього хотіти. І тому закликаю нас зараз помолитися. Боже, благослови, ми прийшли сьогодні, налаштували себе, вже співали псалми, вже чули проповідь, але попереду богослужіння благослови мені почути, що Бог приготував для тебе через братів чи через групу. Тому помолимося. Амінь.